Є люди квіточки, милуєшся ними усе життя. Є люди ниточки, на них тримається уся земля. Є люди вогники, що запалюють усе живе, а є, як човники, куди повіється, туди й пливе. Є люди зіроньки, що сяють в темряві і звідусіль, а є лебідоньки, що заспокоюють душевну біль. Є люди пташечки, що розганяють сум серед пітьми, а є мурашечки, докупи стулюють усі мости. Є люди сонечка, що зігрівають нас серед негод, а є, як яблучка, прикраси саду, то для насолод. Є люди річечки, що напувають нас із джерела, а є, як свічечки, горять і моляться задля добра. Є люди айсберги, в холодній величі своїй пливуть, а є, як райдуги, дощі минають, до неба йдуть.